І всім привітоськи! З вами я, Milana Pinki, і сьогодні ми нарешті прийшли в Poppy Playtime 4, тому давайте подивимося, що тут у нас, ну, ніби. Та я не знаю, як це сказати, ну просто давайте почнемо гру. Напевно, так просто. А, New Game, окей. Окей, нам показують, як завжди, рекламку. Я так зрозуміла, в цій частині це буде наш головний герой, ніби. Ну, та я не знаю, як це сказати, ну, ви зрозуміли. Я не знаю, я, напевно, все не так зрозуміла, як воно є, але це ніби якась фабрика слаймів чи що. Я не дивилася ніяких проходжень, я в це, ну, зараз перший раз граю, тому зараз подивимося, що тут є у нас. Так вона ж погана була, ні? А може і ні. Окей, я так зрозуміла, що вона хороша, бо я грала в Poppy Playtime 1 і 2, а третю я ще не проходила, і, можливо, вона в третій і змінилася, я не знаю. Ну, я, можливо, скоро спробую пройти. Я би ще би раніше би... Ну, як раніше? Я би зараз би зняла Poppy Playtime 3, як я проходжу, але це було би не актуально, тому знімаємо Poppy Playtime 4. Вона, я так бачу, добра стала, можливо, я і помиляюся, я не знаю. Ну, я думаю, тут на початку не буде ніяких там монстрів, щось таке, типу. Ну, тому що, ну, на початку це рідкість, щоб були якісь там скрімери і оце все. Туторіал, давай мені туторіал. Я хочу туторіал. О, лайк мені показує. Окей, туторіал так туторіал. Давай. Ого. Я така тепер ходжу, така піу-піу. І що я маю зробити? А, батарейку якусь хочу. Зараз. А я можу сюди піти? Можна? Не можна. Ну, мені треба туди, скоріш за все, але я не знаю, як туди потрапити. А може і знаю, а може і ні. Та я не знаю. Ну, дивіться, я підстрибую і все. А що мені треба зробити, щоб оце от, ну, полетіти? Типу, ну, я не шарю. Зараз. Ага. Це типу, а, мені побігти треба зараз. Ладно. Що мені треба зробити, щоб... А ні, я не поняла. Чекай. А, я поняла! І тепер сюди, зараз, зараз. А ні. Все! Я стільки років просто тут ходила і не розуміла, що тут все так легко. Окей, в нас є батарея, все добре.
Скануємо нашу руку і побігли далі. Нам, скоріш за все, сюди. У нас є якийсь листочок. Нема листочка. А ні, є листочок. Давайте я вам зроблю обзор на ось такий красивий листочок. У нас тут все дуже цікаво, але я читати не вмію, тому пішли далі. Так, ми з фабрики якось з'явилися в печері. Так, окей, сюди я не можу піти. Нам треба навчитися паркурити. Я цим займаюся давно, тому я це вмію робити. А, ладно. У нас тут все ось так прикольно. Ось такий рум-тур на чиюсь хату. Ну, нам, скоріш за все, не сюди, тому я сюди піду. А що? То що на мене так лагає? У нас тут наша любима касета. Давайте подивимося мультики. Ой, все, давайте дивимося. Ну. Ага. Нам пояснюють, для чого нам ось ця штука. Ого, так швидко додумалась до цього. А можна назад, ні? Я відчуваю, що тут не дуже добре місце для мене. В таких місцях, щоб я ходила. Я думаю, це не дуже хороша ідея. Еу! Ні! Де я? Що? Ладно. Я так зрозуміла, що сюди ми вже не зможемо піти. Ну, зможемо, але трохи пізніше. Нам треба йти сюди. Що ну? Ладно, я передумала. Та що воно світиться? Я не розумію, що мені робити. Ого, що мені отак треба? Я тут можу фіолетової, але в мене фіолетової тут нема. Тому я можу піти тільки сюди. Я руку можу міняти! Дивіться, хоба, хоба. Що тут робити, я не знаю. Далі куди мені? Ну, я так думаю, сюди.
Hey, it's me again, Ollie.
Цю штуку я вже знаю з першої частини Poppy Playtime. Ми з цією штукою вже дуже довго знайомі, тому я не думаю, що вона щось для мене зробить погане. Я думаю, що нам треба в ось цю кімнату. Бо я не знаю, як до неї залізти. Я її ще раніше побачила. Ну я не знаю. Я не зрозуміла, як в неї залізти по-іншому. Ну, напевно, ось так якось. Та. Окей, ми знайшли ключ і відкриваємо. Ну, давай швидше відкривайся. Ага, наша любима касета. Я пропоную спробувати нам ось так зробити з цими штуками. А де третя? А. Ні, ні, ні. Ура! Мене запрошують поїхати з ними. Ну, приїхали? Ну, все, все, приїхали. Ого. Ага, ну все, приїхали. Ну, хоча б туалет лишили. Ага, нам, скоріш за все, сюди. Як же я люблю по таким вентиляціям лазити. От прям кожного дня. Все чекаю, чекаю, щоб по ним полазити. І навіщо я сюди прилізла? Я ж так нічого зробити. А ні, я можу зробити кое-що. Вау. Я сюди прийшла, щоб відкрити собі двері, і тепер... Ладно. А тепер вже не тепер. Що тут за собака бігала? Ви бачили, тут якась фіолетова собака пробігла? Ага, з мене ще посміялися. Окей. Нам потрібно закрити всі двері, які відкриті, тому що зараз можуть якісь прикольні штучки повтікати. Та вони вже, мені здається, повтікали. Що мені тут робити? Ну, типу, ну, я розумію, що тут, ну, та, мені сюди треба. Ну, я тут, ну, я нічого з ними зробити не можу просто. Все, я зрозуміла, до мене дійшло, ура! Все, окей. І останнє. Все, йдемо далі. Наша легендарна рука з першої частини тепер знову з нами. Вау, ну давай, давай, ну поговори зі мною. Ну давай, давай, поговори. О! Що це? Що це? Що це таке? Та я не знаю, що це таке. А! Я забула за ту штуку. Ні, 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 не їжте, не їжте, не їжте. Не їжте мене. То що їх тут так багато? 5 мільярдів. Що їх тут так багато? У мене вже весь екран червоний. Ні, не їжте, не їжте, не їжте, та мене вже все труситься. Не їжте мене, будь ласка, не їжте.
А що їх так багато? Я надіюся, мені не треба буде це все проходити по новій. Ось, їм відкрили двері, вони зараз на мене повибігають. Зараз хтось один мене вкусить і все, мене вже нема. Та ну, та скільки їх тут? Я просто... Скільки їх тут мільярдів? Я просто, я вже... Я не знаю, я ніби вже всіх конкурентів вже перемогла, а тут і нові появляються. Ну я не знаю, що мені з ними робити. Ну давай, давай, нападай.
The subject scrambles for an advantage.
Дивіться, їх зараз тут мільярди будуть. А я можу двері закривати. А може мені реально попробувати двері позакривати і все? Во, вже нова порція підійшла. Все, я зрозуміла. Мені просто треба так закривати двері і все. Але вони з часом відкриваються знов, я не знаю, це хіба на швидкість якось робити. Так вони повсюди, я не встигну двері закрити. Мені здається, великого сенсу закривати двері, які там далеко немає, тому що, ну... Я поки їх закрию, тут вже біля мене відкриються двері нові, і на мене вони всі побіжать.
I've seen enough. Thank you.
То що їх тут так багато? Я думаю, можна рахувати, що ми пройшли цей етап. А ну, може, оце попробуємо? Окей. Побігли. Нам треба знайти ключ до ось цієї кімнати. Ну, принаймні, я так думаю. А може мені перше треба тут код ввести? Ого, тут ліхтарик є. Я не знала. 3, 2, 5, 5. Ну. 3, 2. А, окей. 2, 5, 5. Угу, окей. Ну, а як нам туди пройти? Ну, типу, я все розумію, але, ну, все, нам тільки що відкрили прохід. Ми можемо піти сюди. Зараз. Що тут у нас? Тут, можливо, у нас буде якийсь ключ, а може і ні. Ми тепер на другому поверсі знову. Нарешті. Можливо, нам треба піти сюди. Скоріш за все, нам реально сюди треба.
Нам, можливо, треба сюди піти. А може ні. Тут у нас текстури трохи не прогрузилися. Що нам робити треба? Щось не розумію. Ага, нам треба ось цю штуку. І все, воно нам відкрилося. І тепер ми ось це беремо. Ось така у нас дуже красива кімнатка. І наша улюблена касета. Я не знаю, куди нам тут іти і що нам тут робити. Мені треба якось пройти далі, але я не розумію як. А! Що далі? Ага. Нам відкрили прохід. Це або те саме місце, або дуже похоже. Ну, скоріш, дуже похоже. Ну і та, ну як завжди, зараз тут якийсь екшен почнеться, який я точно не витримаю. О, вже починається. Я звідки знаю, що мені треба робити? А що воно таке червоне? Типу це якийсь газ чи що, яким мені дихати не можна? А я, можливо, зрозуміла, мені тут довго знаходитись не треба. Точніше, не бажано навіть. І мені треба знайти вихід. Окей, ми вже не встигнемо, бо я не розумію, куди нам. Та все. О, вже подивіться, що з екраном. Що мені тут робити? Ну все. Я так думаю, нам треба покинути це місце, поки, ну, нам не стало занадто погано. Все, я зрозуміла. Я просто все якось занадто довго роблю. Так, мені, скоріш за все, сюди треба. Ні-ні. Все добре, все добре, дихай, дихай. Нам треба поскоріш звідси ніби втекти, але я не знаю, куди мені йти тут далі. Десь мені треба цей руль, але я не розумію, де. Мене зберегло. Ну то все. Мені просто... Ось, беру руль. Куди мені його, я не знаю. А можливо, навіть не в цій кімнаті. Можливо, мені треба сюди десь.
А! Зараз. Мені сюди треба якось, ні? Все, і тепер крутимо, крутимо. Та ну ні! Та мені 2 секунд не вистачило просто. Нам тут стає так близько погано, тому що, ну, ми ніби близько біля тої штуки стояли, і, ну, і нам погано просто робилося. Так а що, мені ж, ну, вже нормально ніби. Окей. Ну і що далі? 3, 6, 4, 2. Окей, ми поки що все робимо правильно. А може і ні. А може і так. Я думаю, нам сюди треба, якщо нам відкрили цей прохід. Ага, вона не працює. А ні. Все, я зрозуміла, це ті самі легендарні головоломки. Нам треба якось отут зробити. І одночасно там. Нам треба просто зробити, щоб двері не закривалися і все. І тепер ми ось так робимо і все. Окей, йдемо далі. Нащо мені стільки кімнат? Привіт! Ой, яка мила. Ну, мені треба ще генератори знайти, але, ну, як я їх буду шукати, якщо не можу вийти з кімнати? А, ні, можу. Можу, окей. А я можу повернутися? Ладно. Вау, як же я люблю такі кімнати! Ні, не люблю, я пожартувала. Ні, ні, ні. А, та вона добра, вона не кусається. Привіт. Я маю туди залізти, але в мене якось руки туди не дотягуються. Я не знаю, що мені робити. Та їй на мене все рівно. Вона добренька. Я тебе буду пам'ятати. Страшно. Дуже страшно. У мене багато питань. Що з нею? Я надіюся, мені зараз від неї не треба буде втікати. А можливо, і треба буде. Я думаю, нам треба піти сюди.
Я не знаю, чому в мене так лагає зараз. І не хочу знати. Я не знаю, що мені з нею робити, з цією прекрасною собачкою. Бо я зараз як піду, вона до мене прийде. Може і ні. Що це? А воно за мною може полізти? А може і ні. А може і може. Так і думала. Ой, привіт! Ну все. Вона за мною йде, та? А ні. Я не знаю, куди мені тут іти. Я не знаю, чи мені ще треба від неї втікати. Ну я надіюся, що не треба. Оце щось новеньке.
Hello, I'm Pianosaurus.
Я пропоную на цьому вже закінчувати відео. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. На з вами була я, Milana Pinki, і всім па-па-па-па!